Всім привіт! У кого є такі пилососи Karcher WD 3, WD 2. Там встановлений ось такий штатний фільтр, який час від часу треба міняти, бо він або забивається, або починає смердіти нестерпно. Ну, коштує він 450-500, буває навіть трошки більше, але вони є в продажі. Також є миючі такі самі фільтри, білі. Їх можна від пиляки сполоснути і наново поставити. Цей помити неможливо. Але ж зачем, навіщо нам іти легкими шляхами? Ми взяли звичайний фільтр від Москвича 2141. Він трошки більший по висоті. І в нього немає отакого малого отвору. Він сквозний. Але що ми зробили? Зараз, секундочку. Беремо цей фільтр. Беремо отакий диск. У мене в даному випадку це від жорсткого диску. Всередині там два таких алюмінієвих стоїть диска. Можна зробити іншу пластину такого діаметра. Беремо пайку, трубу, в неї вставляємо кусок різьби, шпильки, в даному випадку з гайкою, щоб вона не ходила вправо-вліво. Штатну резинку тут чимось заглушити, неважно чим, аби воздух не тягнуло. І вставляємо сюди. Зараз в паз треба попасти. Обома руками. Одною трошки тяжко. Ага, попало. Ні, не попало. Зараз, секундочку. Там вон є такий паз. Треба туди вставити і зробити невеличкий поворот. Зараз на паузу поставлю. О, поставив на паузу і двома руками все вийшло. Ось фільтр штатний від Москвича 2141. Встановлено на своє місце. Ну, в принципі, буде непогано працювати. Ну, ще додатково я купив такий багаторазовий фільтр, щоб не купувати одноразові, вони теж коштують зараз недешево. А цей витрусив, можна помити і працювати далі. Якщо відео сподобалося, ставте лайк.